Розкажіть, будь ласка, чим все ж таки закінчилися переговори з керівництвом Міністерства оборони стосовно майбутнього очільника батальйону? Ну, зрозуміло, що ви залишаєтеся юридично комбатом, а хто буде виконувати обов'язки?
Доброго вечора. Значить, прийнято рішення, що я написав рапорт, що я ще не визначився, чи прийму рішення залишатися комбатом, чи все-таки буду виконувати, буду відкомандирований в Верховну Раду. Тому 30 днів на це дається строк. От на цей час наказ міністра буде призупинено або відмінено. От, рапорт я написав, зараз чекаю про те результат того, чи міністр підписав цей наказ. От. І прийнято рішення, що буде все-таки соцопитування серед батальйону, чи правда те, що більшість батальйону підтримує ту кандидатуру, яку я запропонував.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, Сергію Петровичу, то в Міністерстві оборони врахували думку і бажання бійців батальйону «Айдар», призупинили рішення на 30 діб, я так...
Ми це побачимо, якщо міністр оборони підпише мій рапорт, який я сьогодні на нього написав. Ми зараз чекаємо це.
А, тобто фактично зараз ви чекаєте на те, щоб міністр оборони підписав ваш рапорт. Я чому перепитую? Тому що зв'язок, на жаль, не дуже хороший.
Так.
А в рапорті ви вказали...
Чекаємо, чекаємо.
Так. І в рапорті ви вказали, що 30 діб ще можна було би обговорити.
Ну, згідно чинного законодавства, це так. Після того, як я прийму присягу, маю протягом 30 днів прийняти рішення, чи я буду продовжувати свої повноваження в Верховній Раді, чи все-таки повернутися до батальйону.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, наскільки, ну, якщо я не помиляюся, то, ймовірно, ви сьогодні не були присутніми у Верховній Раді, так,
Ні, не був.
на попередньому не були. Зрозуміло. Дякую, Сергію Петровичу, дай вам Бог здоров'я. Дякую.